За великі помешкання – додаткова плата. Податківці надіслали прикарпатцям повідомлення із сумою збору за нерухоме майно. Внести кошти необхідно впродовж шістдесяти днів після його отримання, інакше нараховуватимуться штрафи. Йдеться про квартири площею понад шістдесят квадратних метрів та будинки більше ста двадцяти квадратних метрів. Розмір податку за квадратний метр встановлюють органи місцевого самоврядування.
Івано-Франківська міська рада на шістнадцятий рік встановила такі ставки по податку на нерухоме майно. Для житлової нерухомості в розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної заробітної плати станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто в сумі це буде шість гривень вісімдесят дев'ять копійок. Для нежитлової нерухомості ставки податку залежать від зони розташування, а також від типу об'єкту. Тобто будівля торговельна, готельна, офісна, підвали, гаражі і таке інше. Ставки тут коливаються в розмірі від нуль цілих одної десятої до одного цілого п'яти десятих відсотка від мінімальної заробітної плати.
Сплатити податок необхідно і за земельні ділянки та паї. Його розмір залежить від площі, нормативно-грошової оцінки та цільового призначення землі. Щоправда, деякі категорії громадян мають пільги. Йдеться, зокрема, про осіб з інвалідністю першої і другої групи, громадян, що виховують трьох і більше дітей, пенсіонерів за віком, ветеранів війни і прирівняних до них та чорнобильців. Вони звільняються від сплати земельного податку.
Пільга е, надається тільки на одну ділянку однотипну в межах норм. Так, на присадибну ділянку в містах надається десять сотих пільга, в селищах п'ятнадцять сотих і в селах двадцять п'ять сотих. На особисте селянське господарство значить, пільга надається до одного гектару. Для будівництва індивідуальних гаражів одна сота, для ведення садівництва дванадцять сотих.
Якщо у власності громадянина квартира площею понад триста квадратних метрів або будинок понад п'ятсот квадратних метрів, крім податку сплачується додатково двадцять п'ять тисяч гривень на рік. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.